Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Дякую всім, хто мене і мій канал підтримує. Ви знаєте, заглянула до сельчан з селянами, тобто подивилася на заголовки лишень до їх відосиків, і у мене аж вуха почервоніли, бо що не заголовок, то все про маму. Торт для мами, день народження у мами. Ой, люди добрі, та що ж таке у котків та у катрулі сталося? Мабуть, земля з плоскої, як казав Генько, стала круглою і почала крутитися в іншу сторону. А друзяки, яким усе мало і мало селюківської лапші на вуха, хапають ноги в руки і біжком на оту дурню дивитися. Де сельчани назбирали друзяк з отакими міцними вухами, бо ж уже роками їм ці блогери вішають ту лапшу, а вони підставляють її вуха, підставляють. Ну і начитавшись оцих заголовків, думаю, мабуть, на цей раз уже у сельчан Забігайлівці буде саме найграндіозніше свято за всі роки їх блогерства. Бо ж це таки мама, у їхній сім'ї по віку вона найстарша, та ще й стільки років. На її день народження не було навіть натяків жодних. А тут уже протягом місяця триндять і триндять про це свято. Єдине, що я ще помітила, що напередодні цього дійства ніякого руху не було геть. Але думаю, можливо, нишечком усе робиться, щоби потім був і нам, і друзякам сюрприз. Бо ж отако собі прикинула, ну хіба мама не заслужила кращого свята, причому один раз на чотири роки, ніж було це у дочурок, чи у невістки, чи у синулі, ну про Наталю, про Наталіне день народження то я вже геть мовчу. А у отца, та його ж, тобто того отца, згадайте, як вітали, подарунками обвішували, дочурки, онучки навіть виціловували старого, та й збиралися геть усі на купу. А тут синулі, красивезного онука, не було, бо у них весілля в іншому штаті, квитки чомусь також не було. Володько, пастир, який молитви вичитує на кожному святі, теж не було. Цебто як оце зрозуміти? Якщо вже перенесли свято аж на два тижні, то по, по, бо по Наталіному їм байдуже, коли оце відгуляти, то могли б іще на два тижні перенести, коли б усі позбиралися, а то з дня народження мамі вийшло на сиру матері. От спробуйте спростувати це. Не вийде, бо правда не спростовується. Надія Деконова. Ану, давайте поговоримо на цю тему. А то оця Надія Деконова, вірна подруга сельчан, що прибігає і намагається у мене на каналі доказувати, що тут мовиться сама брехня, суцільна несправедливість, і вона буде уже тих, хто тут за цю несправедливість аж у тюрму саджати. Отака друзяка з'явилась у сельчан, яка вирішила доказати всьому світу, що сельчани й селяни най-найчесніші, най-найдобріші, най-найкультурніші, най-най-най і так далі.
А до того, хто цього волів не помітити, за грати його. Ну і наступив день народження. Наталя з дочуркою Бебічку сидять в автівці біля кооперації якоїсь, де вони замовили на свято аж чотири піци, чули? А їдуть оці дві красуні із церкви швидше за все, без Генька їдуть. Генько немає ні хвилини вільної, ви що? Причому не в свято, ні в будень. Бо ж якраз бізнес в розгарі, а саме коптиця, сальце та риба. Ніяк не можуть сельчани наситити своїх собратів салом та рибою сумнівної якості, а ще Гена кочегарить у корчмі, щоби гості бодай не померзли. А Наталя заспівала, як же класно відбути мамине свято всього-навсього піцею, бо ж не треба біля плити стояти. Чуєте? Проблема трьом дебелим тіткам, донькам з животами необ'ємними, чотирьом дівкам, онучкам, господинькам в лапках, сюди я зарахувала і невістку з Танею Оксаниною, розподілити обов'язки і зготувати щось-небудь, щоби було не на сиру матері, а свято для мами. А то стільки до цього було хвальби на всі свята, а тут піца і все. Та й піци то і мізер, бо бачиш, ну ти, вони вже понаїдалися делікатесів і їм не лізе. То в будні дні ви, може, зовсім нічого не їсте? Ай-яй-яй, який сором, який гріх. Отако за чотири роки уважити рідну матір. У мене отаке в голові не вкладається. Але поки оці дві ще сиділи в авто, у мене ще жевріла надія, що таки на цьому святі будуть і суші, і сальце з м'язком копченим, та й рибка хвалена геть у всіх соцмережах. Була також надія, що матір вітатимуть по-людськи, в кінці кінців по-божому, але щоби так зробити, то треба мати Бога в душі, а не використовувати його тоді, коли вигідно. А тепер перерахую знамениті блюда, якими потчували хозяючки гостей і самих себе на мамин день народження. Я ж вам казала, що у цьому випадку сельчанам дуже стане в пригоді безплатка, яку возили безмірно. Катроні пригодилося печиво на торт, якого навіть і випікати не треба було. Наталя пожертвувала салат «Цезар», правда, не першої свіжості, тому, мабуть, і пожертвувала. Ще валялися десь там у сельчанки, куплені по знижках давним-давно крильця, які вони чи то розігріли, чи запікали.
Отих чотири піци і торт від Наталі з Оксаною, про який навіть говорити гидко, бо готувався той торт з якоюсь недбалістю, наче насмішка якась. Правда, морозиво було від Генька, яке він заколотив. Навіть зятьок, тобто Генько для тещі, яка вигодувала йому всесвітньо відому госпідю, яка геть все вміє по Гениному. Навіть на сміх оцей зять не затопив самовар. А чайник вони поставили, ай-яй-яй. І знову звертаюся до Надії Деконової. Шановна, ну як? Справедливо? По-божому? Хочу почути від оцієї надто розумної в лапках. Що вона на оце скаже, хоч і знаю, що крім поганих слів оця Надя не здатна видати нічого кращого. Бо ж саме на мамине свято оцим правдунам в лапках усе враз проїлося. Я не беру до уваги Наталю, бо про цю говорити вже немає що. Але Катя, Оксана, стид і сором вам, дівчата. А Гена причепив телефон десь на висоті на якомусь стовбі, і звідки, і звідти знімалося оце дійство безсоромне. Декілька слів про маму. Отож матір привела Оксана під руку. По всьому було видно, що мамі не надто зрозуміло, чого її сюди привели і що їй тут робити. Бо ж не щодня вона тут буває. Та й стало зрозуміло, що ота брехня, наче мама аж тепер погодилась на оцю гулянку, а прозвучало це від Катрони, і була оця дурня справжньою брехнею від цієї правдорубихи. Мама була вручена Оксані. Оксана й посадила маму на диван, потім пересадила до столу і приносила їжу матері, також Оксана. Ну, а прибирала, тобто робила зачіску матері Катруля, у якої в голові, видно, суцільні протяги гуляють. Бо вбрати матір у чисто білий спортивний костюм, яка все своє життя носила спідниці і голову покривала хустинкою. Ну, а Катрона вирішила показати сву, всю свою недалекість по повній програмі. Отож Катя заплела матері дві тоненькі косички та ще й колоски. Якби хоч трішки більше було у Каті розуму, то ці косички хоч би закріпила якось на потилиці, а не повішала їх наперед, бо матір, коли їла, то не знала, що з тими косичками робити, вони їй до рота лізли. Усе закидала і закидала їх назад, бо вони ж їй заважали. Але Катя, видно, вирішила отакою зачіскою та таким вбранням своїй матері усім доказати, що в Америці має і у них все бути по-американськи, не знаючи, правда, що ж у це вкласти, щоби було дійсно по-американськи. А щоб уже точно було все по феншую, то мамі дали саме почесне місце за столом. Ну, а отця посадили навпроти, щоби молодята в особі тата й мами могли б любуватися одне одним. Скільки там було метушні, скільки біганини.
Навіть пупсік щось там терла серветкою, вперше бачу. Як ринули всі дружно по ту піцу, бо ж там її на оцих голодних було всього мізер. Бо ж у них, у цих газдів, у лапках існує неписане правило в день гулянки будь-якої, або ж поїздки на краби, ніхто нічого до рота вдома не бере. Боже збав дома їсти, щоби або на крабах, або в гостях напхати в себе чим побільше. От я би оцим смішним порадила б ще перед цими застіллями клізми ставити, це ж наскільки більше їм влізло. Мати настільки худюща, з чорними колами навколо очей, це просто жахливо. Не забули ще про одну формальність, обов'язково перед обідом молитва. Це, звичайно, добре, але не має бути це формальністю, а від душі, чого побачити ніяк не вдається у цих госпідь. Ну і діти вступили в боротьбу з дорослими за свій кусок піци. А як? І бігом побігли здобувати оту піцу. Вітіна обслужила його суджена, а Вітя – Єфрема. А суджена вбралася для гулянки у штанци і кофту напередодні куплену по знижці. Те ж саме одягла й бебічка. Кофта, як бачимо, знайшлася до штанцов пупсіка. Голодними були всі, як цуцики, в тому числі і мати, яка першою приступила до поїдання їжі, якої їсти геть не бажано, навіть якщо вона й на інсуліні. А щодо дітей катрониних, то взагалі треш, бо ще долаючи відстань від автівки до корчми, катронині діти кричали криком, що хочуть їсти. От і скажіть, що там було для голодних малих дітей з їжі? А, піца й кока-кола, яку Оксанин син десь там роздобув і приніс до столу, де сиділи діти. Ну, а Яків, який ще вчора був дуже хворий, оздоровлювався кока-колою і геньковим страшного кольору морозивом. Матері, окрім куска піци <clears throat> і крила невідомо якого, більше ніякої уваги не було. Від голоду та за біганиною за піцею, якої було обмаль. Про винуватицю сьогоднішнього дійства всі забули, ніхто навіть на маму і не глянув. А про те, щоби ще мамі гарне слово сказати в її день народження, чи обняти або поцілувати рідну неньку, подібного там і близько не було і не намічалось. Здавалося, що матір тут, на цьому святі живота, була геть зайвою. Головне, що музон, який уже всім в'ївся в мізки, від красивого, трундикав беззупинно. Уже навіть вірна підписунка Гуцулонька не вихваляє той музон котківський. Ну, а Котофей Генько в коментарях вгледів десь у тої мами, яка була худа, бліда, з колами чорними навкруг очей, живенькою і хорошо виглядющою.
Та нехай уже йому грець у тому Генькові. А Люда Годун не вздріла геть оту, як вона назвала святу маму. Ну, а Надія Офімцева побачила правду правдоньку, бо прийшла до висновку, що для всіх були піри, а для обіженої хворої мами дуля з маком. Мовляв, так нікчемно принизили неньку, обійшлися піцею, ще й купленою. Наді відповіла Оля Андрійчик, мовляв, мама змовчить, нічого ж не скаже. Бідній жінці залишається лише жувати ту піцу й мовчати. Але тут у повному бойовому вийшла на боротьбу з неродивими підписунами, що насмілилися губу відкрити проти блогерів добріших сама Наталя. І ринула на амбразуру, написавши грізну відповідь, мовляв, по-вашому піца що, це погано? Ось так котки навчаються добру і прислухаються до порад своїх підписників. Ну а я від себе хочу закликати котківських підписантів таки промити очі і придивитися, з ким ви, шановні, маєте справу, бодай віртуальну, і кому служите. А як спекаєтеся отої зневаги від людей, які не варті ломаного гроша, як же вам полегшає після цього? Ну а я буду завершувати. Зичу миру та добра геть усім, навіть недоброзичливцям. До зустрічі, Христина.